І всім здорово, чуваки. Сьогодні ми будемо состязатися з одним блогером в карпаркінгу гонку ключ на ключ. Ну, той блогер полюбас буде бот, бо он лох, повніший може. Ну, коротше, він зараз зайде, а я на своїй жижі поки подривцю. Ну, я його полюбас виграю, бо, бо не знаю, хто він. Може, тюлень якийсь. Да, коротше, дивіться далі. Ролик, ставте лайки, підписуйтесь на канал. А я погнав. Дай там купон. Да, коро... Так, стой, давай. Я подъехал, я уже поставил свою жу. А ну стой, дай нам машину свою. Види. Ну, вон зараз дрифтить, понтується. О, да. Тепер зараз будемо наказувати. Я куди мою жигу спер? Ну, коротше, у нас гонка зараз скоро почнеться. Відео далі, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ну, а ми погнали. Мені вже кидають гонку. Усі блогери. А в кінці ролика я назву його названня каналу. Ну і може його побачили нік, то його такий канал. Ну і моя жига стартує, конечно. Э, давай, подъезжай, подъезжай. Раз, два, три.
Okay, let's go.
Опа, опа. А що, Феррарі не їде? Феррарі не їде. Давай, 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 давай. Віра, у нас буде такий заїзд. Це перший був, ну, продовж. Гонку, да. Опа. Ну і ну, коротше, ми зараз побачимо, що він зробить. Ну, і дивіться ролик до кінця, конечно. Ну, я його виграв. Ставте лайки, щоб я виграв всі Феррарі гамнарі. Раз, два, три. Давай, раз, два. Так. Так. І другий заїзд є. Ну, давайте ми трохи ще з ним пообщаємося, всякі такі, як вам буду вже свою машинку нам скоро сливати. Ну, а мій поки, по, мій поки подождить, а мій пішов. Мене подождить. Давай, начинай. Але он лох. <laughs> Другий раз. Опа, опа, тепер наказуємо його. Вставай, давай я тепер буду вертити.
Так, блин, камеру нормально. Раз, два, три. <laughs> Я не знаю, куди я улетаю. А у мене воно не дивиться. Ну, коротше, ми вже зараз фінальну гонку зробимо. І він, може, мені отдасть эту Феррари. Полістися сія. Ну, коротше, давайте. Іві. За один! За один! За один! За один! Сальтухи ще робить. Ну, коротше, давайте ви подивіться, він зараз каже, що він на другій машині під'їде. Ви, коротше, подивитесь. Ви подивитесь, а ми погнали. Машину і каже, що зараз буде дрифтить і ще одну гонку. Накаже, мене сказав. Ми поки його ждемо подрифтим, щоб понтуватися. І, коротше, ждеть. А, а що, я, я теж жду. Опа, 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 опа. А хто все подъезжает такие? А, все, вон. Ну, давай, покажи, что ты умеешь. Угу, угу. О, о, о.
Финал.
Ну, короче, он став. І місто я вон кидає гонку. Ну и кто выиграет, конечно же, это легенда. Вы какой-то гейм, ну. Не все аппарат. Да, подъезжай. Боится. Раз, два, три. Куда? Куда? Ну, короче, ролик на всем завершен. Всем, конечно, пока-пока.